Поки хтось гортає стрічку в пошуках чогось цікавого, ми вже все підготували. двадцять восьмий випуск шоу "Бошо" коротко, чесно і по факту. Слухай, щоб бути в курсі. Головний меседж тижня: брендинг атакує. Дедлайни дихають у спину, макети множаться швидше, ніж ми встигаємо їх затверджувати, тому цей тиждень пахне не кавою, а поліграфічною фарбою і новими айдентиками. Наш косяк тижня: влупили сторіс для нового проекту з помилкою. Красиво зайшли і одразу вляпались. Тепер бачимо його в страшних снах і все перевіряємо ретельніше. Кейси тижня. Роботи було море, але результат цього вартий. Хапай підбірку кейсів, які зробили цей тиждень яскравішим. Ядро Бошо стало режисерами та акторами одночасно. Зняли контент, щоб TikTok та Instagram знали, хто тут рулить. Раніше ми виграли тендер і придумали неймінг для всеукраїнського проєкту про ментальне здоров'я. Тепер накидали варіанти лого, чекаємо на вибір замовника і готуємо запуск, який вражає. Далеко не відходимо. Не встигаємо відсвяткувати попередній тендер, а вже виграли наступний. Цього разу на маркетинговий супровід. Багато роботи зроблено, більше попереду, а похвалитись трохи точно можна. Від масштабного друку до красивого поста. В інстаграмі Бошо розповідаємо, як народжується газетка для Бабака. І, до речі, цей пост все ще чекає твою вподобайку. Навчання від духовного плюс практика від продажників дорівнює результат на столі. Перша черга будинків у Карпатах Veres Hill продана, а інформацію про другу чергу шукай в інстаграмі Team Up Group. Ми там запустили S M M. Давно не було нічого чутно про статті, але духовний це виправив. І тепер на сайті Бошо крута стаття. Чому бізнес має мати системний маркетинг, а не одного генія? Якщо цікавишся маркетингом, то залітай на сайт. І закриваємо кейси коротким підсумком по зйомках. Відзняли тікточний контент для Бабака, атмосферу вечірньої тераси Руф і будову М-Роял. Маркетингова мудрість. сто перша перевірка перед публікацією – твій найкращий союзник проти сорому і страху. Факап навчає: краще затримати пост на п'ять хвилин, ніж через нього червоніти цілий день. Найкрутіша подія тижня. Ми не стоїмо на місці. Засновниця Бошо вступила до Business Core Club. Це нові знайомства, нові можливості і ще більше розголосу для нашого бренду. Поки інші спостерігають, ми діємо. Робота кипіла, кейси горіли, факапи навчали, а перемоги надихали. Ми тримаємо темп, а ти чекай наступних випусків. Буде, як завжди, круто.